Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вечірній фронт перетворився на криваву пастку. Колона білоруських підрозділів, які офіційно воювали пліч-о-пліч з російськими окупантами, потрапили в засідку. Вогонь накрив їх зненацька. Спершу вибухнула передова бронемашина, потім удар прийшовся по тиловим вантажівкам. За лічені хвилини вся колона опинилась в полум'ї та диму. Перші кадри з місця події поширили місцеві партизани. На них видно розбиті машини, зруйновані бронетранспортери, тіла розкидані обабіч дороги. Вогонь тривав понад годину, не даючи можливості ані для контратаки, ані для організованого відходу. За попередніми даними, щонайменше тридцять білоруських військових загинули на місці. Загалом кількість жертв вимірюється десятками, серед них росіяни, які йшли у складі тієї ж колони. Ті, хто вижив, почали кричати в ефірі про гуманітарний коридор. По радіозв'язку лунали прохання зупинити вогонь і дати можливість забрати поранених, але українська сторона виставила жорсткі умови скласти зброю, здатись в полон, тільки тоді отримати шанс на евакуацію. Водночас у тилу білорусів почався хаос. Декілька підрозділів відмовлялися висуватись на допомогу, боячись потрапити в таку ж пастку. В ефірах лунали крики і взаємні звинувачення між командирами. Одні вимагали наступати, інші прямо заявили, що не будуть іти в труни. Колони швидких згодом вирушили з боку Мінська, але їх не пропускали на лінію зіткнення без гарантій безпеки. Російське командування спробувало приховати масштаби трагедії. Офіційні зведення назвали це локальними інцидентами. Однак очевидці повідомляли про десятки чорних камазів, які перевозили тіла в бік кордону. На відео, що з'явилося в соцмережах, видно колону військових машин, накритих тентами, які прямували до Білорусі в Мінську. Новини викликали справжній шок. Родини білоруських військових уже кілька днів скаржили, що не мають жодного зв'язку із своїми. Тепер стало очевидно, їхні сини і чоловіки загинули, воюючи не за свою країну, а за амбіції Кремля. У соцмережах з'явилися гнівні повідомлення: наших хлопців везуть у трунах, Лукашенко мовчить. Цей інцидент став переломним моментом у відносинах між білоруським суспільством і режимом. Якщо раніше протест проти війни був приглушений репресіями, то тепер навіть лояльні до влади родини почали вимагати пояснень. Пропагандисти намагалися перекласти відповідальність на Україну, але факти засідки свідчили про інше. Білоруські підрозділи кинули на призволяще без підтримки, без прикриття з боку росіян. Ситуацію ускладнило те, що серед загиблих були й російські солдати. Це створило атмосферу взаємної недовіри. Білорусі вважали, що їх використали як гарматне м'ясо, росіяни, що союзники їх зрадили в критичний момент. Аналітика засідка на білоруську колону стала не лише військовою, а й політичною катастрофою. По-перше, втрати в десятки загиблих, сотні поранених підірвали довіру білоруських солдатів до власного командування та російських союзників. По-друге, суспільний резонанс Білорусі може стати каталізатором для зростання протестних настроїв, адже тепер війна в Україні напряму забрала життя десятків громадян. По-третє, стратегічно це означає розхитування так званої союзної держави. Замість єдності з'являється глибока тріщина, яку Кремль вже не може приховати. Для України ж це не лише тактична перемога на полі бою, а важливий геополітичний сигнал. Чим більше Білорусь втягуватиметься у війну, тим швидше вона почне втрачати власну стабільність, а це наближає момент, коли Мінськ не зможе більше підтримувати Москву у війні проти Києва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.